Мої вітаннячка! Сьогодні я розкажу вам про аніме, відоме під назвами «Життя дівчини-карателя» або «Буремне життя карательки». Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. Король королівства Грісоріка викликає хлопця Міру Міцукі з Японії до іншого світу, щоб використовувати його силу, яку ще називають чиста концепція. Разом з хлопцем сюди була викликана і японська дівчина. Міру Міцукі викидають із замку, вирішивши, що його сила слабка. Міцукі у відчаї сидить під мостом, не знаючи, що робити далі, та зустрічає жрицю на ім'я Мено. Вона пояснює йому, що впродовж усієї історії в цей світ викликали людей з Японії, які володіють здібностями в цьому світі, і їх звуть Втрачені. Їх викликали так багато разів, що цей світ вже говорить японською мовою та має багато спільного з культурою Японії. Далі вона пояснює, що суспільство розділене на знать, дворян, церкву, фаустів та простолюдинів. Мено приводить хлопця до старої церкви. Там Міцукі виявляє, що його чиста концепція дуже руйнівна, і він може обнулити що завгодно, тобто знищити. Мено миттєво вбиває його, і ми дізнаємося, що вона каратель, якого надіслала церква, а її спеціалізація – це вбивство втрачених, перш ніж вони нашкодять цьому світу. Вона повідомляє архієпископу Орвел про успішне вбивство Міцукі та існування ще одного втраченого, дівчину, яку викликали разом з ним. Нам показують спогад, де втрачений руйнує місто Мено перед тим, як його вбила Флер, інша карателька, до якої потім пішла вчитися Мено. Тут з'являється помічниця на ім'я Момо, яка обожнює Мено. В цей час до церкви вже прийшли солдати короля. Мено вступає в боротьбу з ними і всіх вбиває. Після цього Мено проникає у замок в пошуках іншої втраченої, Акарі Токіта. Мено обманює дівчину, щоб вона втекла з нею, а дівчина розповідає, що вона має силу зцілювання. Мено вбиває дівчину, але активується її сила і виявляється, що вона має чисту концепцію часу. Тому дівчина відродилася і думає, що просто поступилася і впала. Мено зв'язується з архієпископом і каже, що сила Акарі – це час, і вона не може вбити її. Архієпископ каже привести дівчину до міста Гарм, до церемоніальної зали, де її зможуть вбити. Мено зближується з Акарі і каже, що церемонія відправить її знов у Японію, але Акарі розчарована цим, тому що вона вважає, що їх зустріч не є випадковістю. Церква затримала короля Грісоріки за єресь, тобто за порушення законів церкви. Момо роздратована тим, що Мено проводить забагато часу з Акарі і наполягає на тому, щоб супроводжувати їх. Мено і Акарі приходять на вокзал. Мено просить Акарі не використовувати силу, але вона використовує її майже одразу, щоб зцілити руку маленької дівчинки. Мено, побачивши це, застосувала магію, щоб відволікти королівських солдат.
У цей час на вокзал приходить принцеса Грісоріки на ім'я Ашуна. Потяг захоплюють терористи, які хочуть обміняти Ашуну на свого ув'язненого лідера. В вагоні Мено впоралася з двома терористами, а Момо побігла допомогти принцесі. Але вона вже й сама впоралася, і вони зустрілися у бою на даху потяга. Мено в цей час добралася до кабіни керування. Терористи зазнали поразки, але, виявляється, вони були приречені на самознищення, оскільки раніше вони проковтнули кристали ефіру, які поглинають їхні тіла та в результаті формують броньованого лицаря, який б'ється з Мено. Під час бійки Момо і Ашуна падають з даху, а лицар випадково пошкоджує двигун потягу, що спричиняє його безконтрольне прискорення. У Мено, Момо і Ашуни з'являється сильне відчуття дежавю. До Мено прибігає Акарі, і Мено висловлює своє занепокоєння нею, а потім перемагає лицаря. Але в неї лишається замало магічних сил. Та щоб зупинити потяг, вона позичає силу у Акарі, та їм це вдається. Мено не може позбутися почуття, що потяг не зупинився і всі померли. Вона думає, що Акарі повернула час назад для всього світу та всіх врятувала. Коли вони продовжують свою подорож до Гарма, Мено згадує, як в дитинстві її врятувала Флер. У минулому Мено втратила все, що пам'ятала, крім свого імені, і послідувала за Флер, щоб знайти те, чого вона хоче. Мено зрозуміла, що хоче стати точною копією Флер, але Флер зауважила, що вона лиходійка, яка позбавила багатьох людей їх життя. Мено все одно рішуче хоче в майбутньому стати як Флер, тому Флер починає її тренувати. Згодом Мено і Акарі прибувають у місто Гарм. Акарі бере обіцянку з Мено, що та потім покаже їй місто під час прогулянки. У соборі дівчат зустрічає архієпископ, заявляючи, що церемоніальна зала буде готова лише через 2 дні. А поки що Мено має розслідувати таємниче зникнення дівчат у місті. Мено хоче виконати свою обіцянку піти на прогулянку разом з Акарі, тому просить Момо зайнятися розслідуванням. Мено та Акарі проводять час разом перед тим, як увійти в церемоніальну залу, де Мено стане свідком смерті Акарі. Тим часом Момо розслідує зникнення дівчат і в тунелі під містом зустрічає Ашуну, яка пропонує створити тимчасовий альянс. Двоє дівчат знаходять під палацом кімнату ритуалів, що доводить, що дворяни Гарму беруть участь у виклику втрачених. От тільки Ашуна вказує на те, що у дворян не має бути інформації і сили для виклику, отже високопоставлений Фауст з ними у змові. Момо розуміє, що все це справа рук Орвел, і вона надсилає повідомлення Мено. В цей час з тунелю виходять монстри, які атакують Момо і Ашуну, а Мено намагається зірвати ритуал Орвел, яка пояснює, що має намір використати ритуал, щоб стерти пам'ять Акарі і використати її силу, щоб стати знов молодою і при цьому безсмертною. До того, як Акарі була викликана, Орвел ставила експерименти на зниклих дівчатах для повернення собі молодості. Орвел викликає монстра для нападу на Мено. У Акарі ламається ментальний бар'єр саме тоді, коли її хотіли принести в жертву.
Це дозволяє їй свідомо використовувати свою силу у повній мірі, а потім вона стирає собі пам'ять про це. Момо шаленіє після того, як один з монстрів, з яким вона та Ашуна борються, знищує її стрічки для волосся, які були подарунком Мено. А вибравшись з-під землі, Момо атакує собор Орвел. В цей час Акарі прибігає до Мено і просить використати її силу. Мено використовує силу Акарі, і Орвел старіє до смерті. Коли Мено використовувала силу Акарі, вона побачила, як її вб'ють, і зрозуміла, що Акарі відмотала час, щоб врятувати її, але припустила, що сама Акарі цього не пам'ятає. Це доводить, що Акарі вже відмотувала час на декілька місяців назад після смерті Мено. Мено і Акарі далі подорожують і приходять до міста Лібель. Це портове місто буде наступною зупинкою подорожі, де знаходиться Пандемоніум, одна з чотирьох людських помилок, яку було запечатано. Також у місті є четверті, не дворяни і не фаусти, та не простолюдини. Вони рух опору проти системи цього світу. Їхньою головою був граф Лібель, а зараз його донька Манон. Один з четвертих вирішує вбити Мену після того, як дізнається, що вона у місті, бо боїться, що вона втрутиться у справи четвертих. Пливучи на човні, Мено присипляє Акарі і відправляє її у туман пандемоніуму, але Акарі відмотує час і знов потрапляє у човен. Рішучість Мено руйнується, оскільки вона прив'язалася до Акарі. Тим часом Манон веде молоду дівчинку до пристрою тортур під назвою «Залізна діва», який пускає кров. Мено повертається з Акарі до міста після невдалої спроби захопити її пандемоніумом. На базарі вони потрапляють у засідку четвертих. Четверті зазнають поразки, а Манон перетворює їх на монстрів, щоб запобігти витоку інформації. Залізна діва виробляє монстрейн, речовину, що викликає ейфорію. Вони продають монстрейн, щоб фінансувати свою діяльність. А завдяки монстрейну вони можуть перетворювати людей на монстрів, якщо вони їм заважають. Манон підкидає монстрейн в їжу своїх підлеглих, щоб вони виконували її накази як слід. Манон хоче помститися Мено за те, що Флер вбила її матір. Пастир Силіка дає Мено завдання припинити вироблення монстрейну в обмін на кошти для її подорожування. Момо починає шукати джерело монстрейну та натрапляє на Ашуну, яка спостерігає за четвертими і розповідає про бал Манон. З собою на бал Мено бере не Момо, а Акарі, тому що вона дуже наполягала на цьому. Мено шукає докази причетності Манон до виробництва монстрейну, але її викликає на дуель Ашуна. Мено приймає виклик Ашуни, але втрачає свій шанс розвідати замок. Тим часом Акарі відновлює свої спогади і розуміє, що події у цій шкалі часу значно відрізняються від попередніх подій. Манон приходить до Акарі та повідомляє, що знає про те, звідки Акарі. Акарі вирішує слідувати за Манон, щоб зрозуміти, чому події змінилися. Момо проникає в місце створення монстрейну і знаходить дівчину всередині Залізної діви, однак це запускає вибух, під час якого залізний шип ранить Момо. Мено вимагає, щоб влада оточила острів Лібель, після того, як дізналася про знахідку Момо, оскільки тепер у них достатньо доказів, що зв'язують Манон і четвертих з виробництвом монстрейну.
Влада оточує острів, а Акарі зустрічає Манон, щоб дістати в неї інформацію про те, чому події цієї шкали часу змінилися. Манон пояснює Акарі, що хтось повідомив їй, що Акарі декілька разів відмотувала час назад, дозволяючи їй отримати знання, необхідні для отримання забороненої сили, та змінити хід подій. Манон перетворюється на живу тінь, яка атакує Акарі, але Мено приходить вчасно, щоб врятувати її. Мено протистоїть Манон, яка зізнається, що хотіла отримати заборонену силу не щоб вбити Фауста, який вбив її матір, а вбити всіх, хто належить до церкви. Манон під час бою з Мено використовує своє тіло як жертву, щоб викликати людську помилку Пандемоніум, молоду дівчину, яку не можна вбити через її силу чистої концепції, тому що вона відроджується щоразу, коли її вбивають. Пандемоніум кидає виклик Мено і викликає монстрів. Мено бореться з Пандемоніумом, але її запас сил бистро скорочується. На щастя, прибуває Ашуна та допомагає Мено. Мено захоплює Пандемоніум за допомогою потужного заклинання. Вони думали, що вже перемогли, але Пандемоніум викликала гігантського монстра. Тим часом Акарі допомагає Момо, використовуючи свої здібності, але стикається з клоном Пандемоніума. Клон повідомляє Акарі, що її повернення у часі спричиняють повільний крах цього світу, що також полегшило шлях звільнення Пандемоніуму з туману. Пандемоніум також повідомляє, що бажання бути вбитою Мено неможливо, тому що хтось втручається у це, хтось з доступом до астрального архіву. Ще Пандемоніум каже, що для Акарі є спосіб повернутися в Японію. В цей час Мено розуміє, що монстр, якого викликала Пандемоніум, лише тимчасовий, і повернеться у туман, як і Пандемоніум. Однак перед тим, як Пандемоніум піде у туман, вона перевтілюється у монстра для фінальної битви проти Мено та Ашуни. Пандемоніум відділяє частини себе, щоб напасти на місто. Мено і Ашуна розділяються, оскільки Ашуна йде захищати місто. Мено не може сама перемогти, але приходить Акарі, щоб позичити їй свою силу, та Ашуна позичає свій меч. Зарядженим силою мечем вони перемагають Пандемоніум. Перед зникненням Пандемоніум каже, що меч з солі може убити Акарі, він створений, щоб знищувати чисті концепції. Це змушує Мену думати про те, що ж вона буде робити, якщо отримає цей меч, оскільки вона вже не розуміє, чи хоче вбивати Акарі. Акарі знов стирає собі спогади, та потім вони разом з Мено вирішують продовжити свою подорож. Тим часом Момо бачить зростаючий зв'язок Мено з Акарі та клянеться вбити Акарі замість Мено. Манон відроджує інший фрагмент Пандемоніума, і ми дізнаємося, що це її сестра, яка прийшла у цей світ раніше за її мати. Манон погоджується допомогти Пандемоніуму нести хаос у цей світ. Далі нам показують Флер, яка готова знову вбити Мено і змусити Акарі знов відкрутити час. На цьому перший сезон аніме «Життя дівчини-карателя» закінчується. Дякую за перегляд. Не забувайте залишати ваші реакції під відео та підписуватися на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. До нових зустрічей! Па-па!